Добрий день. Зараз ми будемо зв'язувати поводочок на попапчик. Беремо поводочний матеріал, ось такий, я люблю темні кольори. Темний ось такий. Беремо гачочок малесенький. Ось такий. Продіваємо від жала до центру, отак. І поки відставляємо в сторону. Потім беремо ось таку резиночку малесеньку, продягаємо у іголку. Ось так. Оп. Потім беремо поводочок, продіваємо на поводочок. Ось так. І беремо наш гачочок. Дивимося акуратно, щоб з першого разу ви... Ага, так воно має бути, значить так і продіваємо. Тому що бувало багато випадків у моєму досвіді, що я неправильно <laughs> задівав і приходилось знімати і все переробляти. Ось так поставили. Тут бачите, який довгий залишається кінчик. Ну, понятно, що ми його відрегулюємо, але нам треба зав'язати петелечку. Ми зав'язуємо малесеньку-малесеньку петелечку. Стараємось якомога меншу. Чим менше, тим краще. Як ви тільки зможете саму меншу зав'язати, тим краще. Ще чим класний ось цей поводочний матеріал, що я використовую, тим, що він в такій пропітці, і він наче як, ну, слухняний. Тобто, як ви його собі поклали, там, наприклад, ось я вам продемонструю. От, наприклад, зігнули так, все, він так і стоїть. Треба ще, ось, бачите, як хочете, так він і у вас буде стояти. Тобто ще великий плюс в цьому, що він в цій пропитці і він такий слухняний. Навіть коли ви робите от петелечку, треба малесеньку зробити. От ви його закрутили так, все, він так стоїть, він, ну, не піднімається. У мене були інші там поводочні матеріали, то вони, ти його ставиш, наприклад, я поставив, бачите, він так і буде стояти. А той не слухає, так само це ви зараз підгибаєте ось, він так і стоїть підігнутий. Трішечки отут дали, все, і у вас петелечка є, малесенька. Ось так. Ще беремо ось такий допоміжний інструмент, продіваємо і тоді вже затягуємо міцно, міцно, міцно. Потім цей інший кінчик можна ще допомогти зубами.
А ще краще плоскогубчиками малесенькими. Зайвий шматочок ми відрізаємо, декілька міліметрів залишаємо. Ось така малесенька петелечка у нас з вами вийшла. Поки що поводочок не зав'язуємо. Беремо попапчик, який вам там подобається. Бо це ми в'яжемо на попапчик. Я завжди ярким кольором доверху. Значить, салатовий буде вверху, помаранчевий внизу. Беремо іглу, пробиваємо акуратненько. Ось так. Гарно, рівненько, не спіша. Отак. І тоді надіваємо на наш волос. Оп. Надягнули, беремо такий гарний, красивий червоний стопорок. Чому червоний у мене, ви запитаєте? А я вам відповім. Червоний, на мою думку, <laughs> це не на кому я не нав'язую нічого. Ех ти. Не є різних, не є темно-зелені, коричневі, чорні. Я чому обрав червоний? Тому що мені здається, що червоний додатково привлікає рибку. Ось так зафіксували червоним стопорком. Все гарно. Тоді ми беремо і підтягуємо майже під самий гачок. Тут виставляємо резиночку, я її виставляю на проти жала. Ось так гарно. І, о, ідеально, бачите? І декілька міліметрів залишаю, він не обкручується за крючок, але він ось так гарно лежить. Тоді вже ми виміряємо десь ось так 10 см, 9-8 поводочок. Для попапчиків не потрібен довгий поводок. І тут якби формуємо петлю, де він має бути. Але ось цей ще шматочок ми беремо десь отак з запасом. Чому? Тому що тут буде ще петля в'язатися, а ще ми ось тут не прив'язали, ми ще будемо робити відкид для тому з запасом ми ось так відрізаємо поводочок в бік. І тоді вже беремо ось тут гачочок, ми тут все виставили гарно, тримаємо акуратно і робимо 5-6 обертів. Раз, два, три, 4, 5. Я роблю 5. І потім один назад вернув і продіваємо до жала. Ось таким чином. Все, у вас гарно зав'язаний, міцно зав'язаний гачечок. Тоді в мене є ще ось така гарна штучка. Зараз ми покладемо.
Ось такий пильничок. Надягаємо його також на іглу. Акуратненько, не спіша. Він тут має заломчик такий, акуратно. Ось так. І продіваємо також на поводочок. Ось так також. Акуратно, не спіша, бо тут, ви ж знаєте, є заломчик. Ось так проділи. І оцю штучку, цей пильничок, надягаємо на крючок, на наш поводочок. Буквально, щоб просто-напросто заховати наші мотки. Ось так добре треба. О! І ще чуть-чуть. О! Все. Ось так у нас ось це вийшло. По-перше, він, тобто риба, якщо вона дуже обережна, вона не контактує максимально з металом. По-друге, наш поводочок ось тут не перетирається. Він стоїть на цій резинці, він не перетирається. Плюс естетичний вигляд дуже-дуже-дуже симпатично виглядає. Тоді вже в самому кінці ми формуємо петелечко тут на кінчику. Бажано двойну вісьмерочку, якщо у вас вийде. Я думаю, що у нас з вами все вийде. Ось так. Хоп. От що я ж кажу, що мені дуже подобається, так це те, що він слухняний. <laughs> Цей поводочний матеріал. Ось так. Ось так. Ах ти, слухняний та не слухняний. Просто я, знаєте, в чому? Я дивлюсь і в камеру, і дивлюсь, як в'язати. І воно. Ну, то, що він слухняний, то прикольно. Є. Нарешті. Раз. Також беремо такий допоміжний інструмент. Ой-ой-ой-ой-ой. Діла не буде, коли дивишся і в камеру. Добре. Тоді зав'яжу. Потім камеру буду дивитися. О, все. І затягуємо нашу петельку. Також це затягуємо. Ось так тримаємо за гачочок.
І затягуємо так міцно, міцно. І ось цей ще один зубами. Або допоміжним інструментом. Там плоскогубчиками і також відрізаємо. Беремо пильничок. Ось такий. Також натягуємо на іглу. Акуратно. Не спіша, також, щоб ніде не проколоти пильничок наш. Бо з дуру, ви знаєте, можна багато чого наробити. І тоді вже беремо цей пильничок і надягаємо на наш поводочок. Ось так. Не спішіть, тут головне не спішити. Все, наш поводочок ось такий гарний, готовий. Тепер ми беремо ось таку штучку. Всі ви знаєте, що це таке, це безпечна кліпса. Ось так вона виглядає. Металева. Зараз поясню, чому металева. Беремо таку штучку, беремо літкор вже з зачаленим вертлюгом. І беремо іголочку так само, продіваємо безпечну кліпсу. Ось так. Літкорчик. І надягаємо на літкор. Ось таким чином. Так само тут, бачите, є вертлюг. Затягуємо аж. О! Це я забагато затягнув. Сила є, як то кажуть, <laughs> розуму не треба. Беремо іглу, допомагаємо і трішечки, тільки не зламайте іглу. Витягуємо. О, ось так. Витягуємо щоб оцей вертлюг отак крутився гарно. Пояснюю, чому металева. Тому що в пластикових вони йдуть на стовщення, тобто з тонкого до товстого. Тут ні, тут просто, бачите, металево, воно все однакового розміру. Чому так? Тому що є грузики, ось в мене, бачите, з маленьким вушком. І коли ви сюди надягаєте, воно гарно проходить і тут вільно рухається, бачите? Поклали грузика, натягнули пильничок, так, щоб надійно було.
І він тут вільно рухається. Якби тут була пластикова, вона тут іде на утовщення, то ось цей вертлюг, він би був десь отак, тут торчав би. Він би вільно не рухався. Тому металева. Ну, є, звичайно, так, можна використовувати з пластмасовою безпечною кліпсою, але її, щоб використовувати, потрібно, щоб грузик був з вертлюгом великий. Ну, тобто, ось це кільце йде таке велике, більшеньке. У мене є такі груза, я зараз покажу. Тобто, саме до тих. Тоді беремо ми наш поводочок, продіваємо на бистросйом. Дивіться, бачите, я кажу, не спішіть. Пильник невірно надів. Ну і Олег, ну і Олег. Тоді знімаємо знову. Знімаємо пильничок наш і одягаємо так, як він має бути. Ой, не спішіть, все робіть акуратно. Сказав би я один вислів, який мене батько навчив. <laughs> Ну, як навчив, говорив так. Но не буду. Можливо, мене будуть дивитися нові рибаки, молоді, і їм ще таке знати не потрібно. Так, беремо наш бистроз'єм, сюди поводка, затягнули, сюди пильничок, також гарно дотягуємо. Ще трішечки можна з допоміжним інструментом, тому що гачок дуже гострий. О! Ось вам гарний монтажик. Покажу. Бачите, безпечна кліпса, гарний чорний грузик. 80 грамів. Тут поводочок наш. Ось такий гарний з попапчиком із пильничком таким. Цей монтаж дуже ефективний, дуже виглядає естетично гарно. І короп любить на нього клювати. Такий маленький гачочок тримає абсолютно любу рибу. Абсолютно, будь то двадцятка, п'ятнашка, двінашка, десятка, п'ятерка. Ідеально. Монтажик дуже-дуже естетично гарно виглядає. І уловистий. Всім гарного дня, дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. Всім па-па!